А коли наступив момент, що люди в ось такій хрущовці однокімнатну квартиру з руками і ногами забирають за 59 тисяч доларів? Поясніть мені, будь ласка, обов'язково додивіться це відео до кінця і напишіть в коментарях, чи купили б ви тут квартиру за цю суму. 4 дня нам знадобилося лише, щоб придбати тут відповідну нерухомість. Це доволі швидкий термін реалізації, враховуючи, що квартира знаходиться на першому поверсі хрущовки, я вважаю точно. В під'їзді у нас відповідно 4 квартири на поверсі. В принципі, все стандартно для хрущовки, будинок 64-го року, тобто будинку вже більше 60 років, щоб ви розуміли. При вході, звичайно, є дуже велика перевага цієї квартири, особливо зараз в Києві, коли є проблеми з світлом. Це ось така установка, яка забезпечує повністю безперервне живлення. Сама квартира 44 квадрати. Давайте дивитися, за що ж люди віддали такі кошти. Перше, звичайно, що я сказав, це ось така установка, що реально в очах покупцях зіграло дуже важливу роль. Далі, не менш важливо, це у нас є тепла підлога, хоч і хрущовка, але ремонт зроблений, він не супер свіжий, проте повністю в стані, який можна заїхати і жити. Ось така невеличка ванна кімната, тут у нас технічна зона, там де пральна машина і так далі. Далі, це у нас стандартна взагалі двокімнатна квартира, яка перепланована, як часто в хрущовках роблять, тому що одна кімната прохідна. Тому зробили ось таку вітальню, тут собі вішаєте телевізор і доволі симпатична у нас кухня. Не менш важливо, в принципі, квартира така власників, тут жили, тому тут є і фільтри на воду. Реально люди подумали про те, щоб максимально було комфортно, і кондиціонер, з цим питань нема. Плюс по локації мені дуже симпатизує, що тут 15 хвилин пішки до метро Берестейська, плюс в 3 хвилинах пішки відразу починається парк Нивки, великий парк, де можна і погуляти, і, наприклад, із собачкою, в принципі, прогулятися і тому подібне. Сама квартира, от зараз насправді такі квартири користуються максимальним попитом. Старий будинок і ремонт, який адекватний, можна заїхати і жити, тому що основні покупці переселенці, які зараз звертають увагу саме на ці моменти. І ось така спальня. 44 квадрати, 4 дні лише в рекламі, без комісії в нашому телеграм-каналі. До речі, зайдіть, подивіться. Я вважаю, це гарний термін реалізації. Люди прийшли, без торгу забрали, що точно свідчить про якісну підготовку з точки зору ціни і з точки зору продажу нашої агенції. Тому, кому потрібно швидко і вигідно продавати, ми продаємо близько 70 квартир на місяць. Пишете слово «продаж» в коментарі.